На цей тиждень припадає важливий період – новий місяць та новий сонячний рік. Вже починаючи із сьогоднішнього вечора, беріть свої чарівні блокноти і починайте прописувати усі свої мрії та бажання. Пишіть правильно, чітко, конкретно, зрозуміло у теперішньому часі і без частки «не». Сплануйте досягнення цілей, адже на ваші плани чекає успіх. А з двадцять третього починайте досягати, почніть щось нове, активуйте свій потенціал. Якщо хтось із вас має проблеми із матеріалізацією своїх бажань, то я рекомендую подивитися мій ролик, який має назву «Практика для здійснення бажань та реалізації будь-яких задумів». Я залишаю для вас посилання на практику в описі до цього відео. А зараз я запрошую своїх колег із прогнозом майбутнього на цей тиждень. Усе, як ви любите. У нашому ефірі шамани, астрологи, тарологи, ченнелери. Підпишіться, будь ласка, активуйте дзвіночок сповіщень, поставте лайк відео, якщо вам подобається такий формат. Гарного перегляду!
двадцять перше, двадцять восьме. Ну, якщо ми беремо, знаєш, е, знаєте, непоганий тиждень сам по собі, хоча нам дають тут справедливість, е, яка не говорить, що в нас є повний баланс, але е, балансу повного немає, як він може бути, як в нас іде війна. Е, нам дають по десятки кубків е, звичайне людське життя, коли люди м, займаються тим, чим вони займаються. По четвірки кубків ми будемо знаходи-, знаходитись в очікуванні, і по трійки кубків навіть радіти. Так що я по військовому можу сказати, що нам можуть бути якісь навіть такі невеличкі перемоги, якщо опиратись на це все, але більш-менш нормальний тиждень, наскільки він може бути нормальний під час війни. Якщо ми візьмемо по регіонах, тому що в нас все-таки тут є справедливість, яка говорить, що балансу немає, миру ще немає, то у нас північ, південь, захід, схід, центр.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Ну, по центру у нас карта смерть. Карта смерті, не треба людям лякатися. Карта, карта смерті у нас говорить, знаєте, про період відносного затишшя, коли нам здається, що нічого не відбувається. Але там ідуть різного роду підготовки, трансформації, і якби визріває щось. Так що по центру відносний спокій, по західу у нас йде Верховна Жриця. Верховна Жриця – це теж не про активні дії, а про очікування, про те, що просто е, весь час знаходимося в інформації, її фільтруємо, е, починаємо рух. Е, північ, паж жезлів, загроза невеличка є по пажу жезлів, це все-таки е, маленькі земля води, е, земля вогню, і земля вогню, вона в нас говорить саме про те, що е, можуть навіть бути якісь невеличкі, е, може попадання, може якісь диверсії, але це від слова невеличкі. Так що я б сказала, що там теж відносно спокійно. Не подобається мені південь, зразу скажу, це маг, це дуже велика кількість дій, можуть навіть десь активізуватися по півдню, можуть навіть почати якийсь рух, і воно якби веде до якоїсь активності. Якщо ми беремо схід, вложила карту мир, тому що мир – це якби змінюється ситуація, і я спитала, куди вона змінюється, а змінюється вона, що почнеться якийсь наступ, почнуться якісь рухи, зв'язані з війною. Ну, ми самі знаємо, що в нас на Сході, там нема чому довго що розказувати, але змінюється, зміна йде до миру. Ну, хочеться мені сказати, що все-таки там якісь дії, що згодом приведуть до миру. А так напруга там велика, тому що паж мечів – це різного роду і вдари в спину, і різного роду, коли в тебе підгорає ззаду за тобою, так що там, на жаль, тиші поки немає. Оце такі, якщо ми беремо загалом по, на цей тиждень по військовим.
Так, в політично-економічному просторі в цей період а, має бути затверджене якесь грошове питання, бо у нас паж, паж Пентаклей, а, це якраз питання грошей, питання надання якихось грошей. Має вирішитися а, тема а, передання чи надання чи чогось подібного по королеві а, мечів. Тобто це щось про озброєння. <clears throat> Це про затвердження якогось озброєння чи про передачу якогось озброєння, ну, типу, важливого. Мене не е, дуже влаштовує в цей період питання, верніше як. По-перше, ми бачимо е, Бачимо з одного боку а, зняття знову когось в цей період часу. У нас є якийсь політичний момент, когось знову знімають, чи якась така історія, хтось там мандат складає, ну, коротше, тобто така, отака штука, хтось перестає працювати, коротше, когось чистять. А, от, і в той же момент о, о, відбувається а, якийсь туз, туз жезлів. Він тут досить агресивний, вогняний. Тобто, я так розумію, що, скоріш за все, може вилізти якесь напруження а, соціальне, пов'язане з а, питаннями а, влади, яка зараз у нас є. А, я так розумію, що а, те, що відбувається зараз на просторах а, Тіктоку, Інстаграму з приводу розгону а, там якихось а, мітингів і всього іншого на двадцять четверте березня, таки може статися в якомусь не зовсім, скажімо так, адекватному соціальному ключі. Тобто, на жаль, щось, коротше, якось, якось соціально це може, може бути спровоковане, тобто все-таки якісь, ну, умовно, я не назвала б це, звісно, дуже жахливими заворушеннями, але, але щось, щось неприємне може вилізти. Всі шанси того, що а, воно може вилізти і проявитися, на жаль, є. Так. Ем... Якась важлива заява приблизно в цей період від світу. Знову ж таки, воно а, і про політично-економічне, і про військове нас очікує, тобто якесь рішення, якась заява, якась, а, скоріш за все, світова реакція на щось. Ну, типу, тому що карта, тут такі карти просто, які м, більше кажуть про а, якусь світову реакцію на якийсь прецедент, умовно кажучи, про якусь важливу заяву. А, от, і вона припадає на оцей період часу з двадцять першого по двадцять восьме березня, а, як якась реакція чи якась важлива заява від, від світу в, на, так скажімо, в адресу України в позитивному ключі. Що на полі бою?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
На полі бою ми маємо здебільшого картинку по сімці, ну, по сімці жезлів, тобто агресивна захисна позиція. Агресивна захисна позиція.
А, по дияволу і по рицарю жезлів, а, це намагання ворога знову десь іти в якісь наступальні дії чи в якісь провокативні дії. Тобто знову отака от історія з м, загостренням о, от якоїсь із ліній о, фронту, там, де зараз активні бойові дії відбуваються. А, от, причому, скоріш за все, це знову стосується не тільки одного напрямку напруженого типу Бахмуту, так, а це там стосується, в принципі, головних точок, бо тут трійка, трійка жезлів, це про, як би правильніше так, це про декілька напрямків, де можуть знову поновлюватися ворогом якісь намагання бою, ну, намагання наступів більш агресивних, ніж вони зараз затихають, але безуспішних. Плюс з нашого боку в цей період сімка мечів, моя улюблена карта, сімка мечів, частіше за все вона в мене випадає тоді, коли наші хлопці і дівчата починають гатити по окупованій території, по складах Б К, там у, у, у всю, у, у, якби, коротше, у всю міць, яка тільки є, і нас оце приблизно таке очікує в цей період часу, тобто щось там буде у ворога горіти на окупованій території. Тому ще раз наголошую всіх, хто дивляться, будь ласка, хто знаходиться на окупованій території, не лазьте там, де є скупчення ворога чи склади їх боєприпасів, бо рано чи пізно туди прилетить Хаймарс.
Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розглянемо періоди з двадцять першого березня по двадцять восьме березня. А значить, саме перший момент – це період, по якому ми будемо дивитися по карті України, це період місяця по астрологічний. І цей період дає, скажімо так, нестабільність. Ну, то, що ми бачимо, це такий відповідальний період, нестабільність на фронті, тобто це буде так, то сюди, то туди рухи. Особливо з двадцять першого по двадцять шосте березня. Такі рухи, лінія фронту, вона буде в одну другу сторону коливатися, я би так сказав. Ну, для наших Зе Ес У це досить відповідальний період. Багато роботи прийдеться виконувати. Поки я не бачу іменно до двадцять шостого, що це буде якийсь прорив, чи контрнаступ іменно почнеться в цей період, не видно, парашна не показує, але якісь зміни зненацьки можуть відбутися. Так як я казав, з п'ятнадцятого, п'ятнадцятого березня, в районі п'ятнадцятого березня будуть якісь великі зміни на фронті, або взагалі великі зміни, щось має відбутися, але воно відбулося. От, і що це повпливає зараз на Україну, і так далі повпливає на, на те, як буде далі боротьба відбуватися. Зараз йде накопичування, можливо, ми почуємо накопичування зброї, можливо, ми почуємо, що нас будуть передавати якісь фінансові моменти, бо от іменно зараз, де ще буде підходити зброя, мається на увазі, що зараз може ще і самольоти, десь почуємо оголошення, що підійдуть самольоти.
Бойові і, і так далі. Тобто це і можливо, що танки і так далі. Це от тиждень, який досить добре, скажімо, насичення наших військ йде. Треба не просто слухати інформацію, треба якось діяти, треба якось організовуватись, старатися щось теж робити, тому що я бачу, що тут українська сім'я, вона має бути об'єднаною. Це один момент. Далі буде якісь питання з торгівлею стояти, союз торгівля і тут напрямок південний, тобто це напрямок Одеси, чи територія Одеси, і відповідно там, особливо в другій половині, з двадцять шостого по двадцять восьме, в ці дні якісь питання будуть стояти по, про, можливо, про зернову угоду, можливо, ще якісь моменти, бо зараз трошки ще зарано, але якась активація в цьому плані відбудеться. І також центр активується з двадцять шостого по двадцять восьме, це Київ і центральні області. Я не бачу тут якісь проблем, але, можливо, будуть більше прильотів, іменно, бо бачу єдине, що буде така карта показує якийсь страх і дезінформація буде йти. Ну, через те дезінформацію не будемо сильно звертати увагу. Якщо, скажімо так, ще в загальному сказати, то це тиждень, коли будуть нам передавати ресурси. Так, це ще тиждень, який якийсь такий основний, коли ще, можливо, ми так будемо розчаровувати, що щось не починається і так далі. Ну, не зовсім такий стабільний тиждень. От, я не бач, я як і не бачив раніше, і зараз не скажу, що там з Бахмутом щось сильно зміниться в цей тиждень. Хоча якісь кардинальні зміни в чомусь можуть статися, особливо це стосується правлячої влади, якісь гучні заяви, можливо, навіть щось там когось викроють чи щось роблять, ну, якісь моменти в цьому плані можуть відбутися, того що всередині правлячої влади якісь проблеми можуть початися, або якась нестабільність всіх буде, так сказати, штормити. Цей тиждень має такі випробування для народу, для нас, де особливо таких величезних змін, хоча там двадцять перше і двадцять третє березня йде, я бачу таких величезних змін, ну, не, вони якби зараз закладаються скоріше, аніж прямо відбудуться. От зараз треба якби триматися, триматися і молитися. І з двадцять першого числа, ну я дивився навіть не з двадцять першого, навіть з п'ятнадцятого числа, якось кардинально змінилася логіка чи стратегія, чи, як би сказати, характер війни, чи відношення до війни. п'ятнадцятого березня Путіна визнали терористом, відповідно, його засуджують в Гаазі і так далі. Ну, він і терорист, відповідно, це відношення до Путіна і до війни, воно буде змінюватися, змінилося вже з цього числа. Можливо, це п'ятнадцятого числа показувало мені, що якась кардинальна дуже зміна станеться на фронті, на, в Україні взагалі і на полі бою. І то, що з Україною пов'язано. Така кардинальна, яка виділялася найбільше, яка повпливає потім на всю, на всі, хід цієї війни. І оце п'ятнадцятого, ну, тільки єдине, це вроді шістнадцятого відбулося, ну, може там на один день помилка була, але тим не менше є. двадцять перше, двадцять третє – це нумерологічні дати, там двадцять перше, двадцять третє на третє, двадцять третє, але Якби вони самі по собі будуть давати результат, то вони не зразу дати, дає результат число, воно дає через деякий час або на протязі часу. Ну, от так от на ці дні. Всім нам перемоги, слава Україні!
Всім привіт! Мене звати Isita Gaya і я рада вітати вас на каналі Мій Світ. А сьогодні ми з вами проведемо прогностику для наступного тижня з двадцять першого по двадцять восьме березня. Що ж чекає на нас? Сьогодні, двадцять першого березня, відкривається могутній світовий портал Елекуалентуарентесанта, через який наші світлові помічники, наша янгольська група Елентуарентесанта і плеядіанська система будуть допомагати нам і надсилати дуже потужний промінь світла. Елекуалентуарентесанта. Територія України зараз перебуває на стадії трансформації і зачищення. Елентуарентесанта. Зачищення від всіх давніх негативних програм. Елентуакентеретесанта. І зараз навесні куантерта дуже сильний емоційний фон буде підніматися в кожній людині. Елеконотортесанта. А ви можете відчувати безпричинний головний біль, кесонто, у вас може підійматися тиск, елатортесанта. Кутосанта, ви можете відчувати, що а, якісь дуже давні страхи піднімаються всередині вас, елуторта, а також поганий сон, і кетуртесанта, ви можете відчувати внутрішнє хвилювання, елінотуртесанта. Але це все є признаки вознесіння, енуконтертесанта, і признаки того, що ви отримуєте дуже багато енергії. Еленту асароту санта. А це великий потік енергії, і ваше тіло реагує на цю енергію. Тілу потрібен час, і свідомості потрібен час, щоб справитися з цим потоком. Ілунтуретесантата. Найголовніше на цьому тижні – це пити якомога більше теплої води. Елентуретесанта, очищувати своє фізичне тіло, енергетичні тіла. Ленуторета, постарайтеся а якомога більше уваги приділяти собі, відпочивати, некосонтом, намагайтеся не Не перевантажувати себе. А зараз для вас цінний кожен момент, коли ви відпочиваєте. А краще всього проводити свій час на природі. І якщо ви відчуваєте в тілі дуже багато енергії, хвилювання, а вам достатньо просто вийти на вулицю і сказати, що я відпускаю цю енергію, і дозволити цій енергії стекти з вас цим негативним емоціям всередину планети, Елонторта. І уявляєте, як в ядрі планети у вогні ця негативна енергія розчинюється. Ви можете уявляти всю територію України, і уявляти, як з всієї цієї території негативна енергія стікає всередину планети Іленторта, і там в ядрі відбувається розчинення. Сьогодні дуже важливий день для того, щоб маніфестувати свої бажання. Еленторта. А дуже важливо перебувати в гарному настрої, радіти. Екуасентерта. Обов'язково зробіть сьогодні список того, що ви хочете прожити в наступному році. Гесунотарта. А коли ви пишете свій список бажання, дуже важливо писати не що ви хочете отримувати, а які емоції ви хочете прожити. Елонтортесанта. А, наприклад, Кенторетесанта не потрібно писати «я хочу отримати великий гарний будинок». Еленторетесанта. А краще написати «я хочу перебувати на протязі року у будинку, в якому я відчуваю спокій, гармонію, любов, в якому в мене постійно піднімається настрій, і я перебуваю в тому місці, де відчуваю себе абсолютно щасливим. Еленторентесанта. І коли ви формуєте свої бажання через внутрішні почуття, через те, що ви хочете прожити, весь простір дасть вам саме ці почуття, саме те, що ви сформували. Генутосанта. А це тиждень маніфестації, і дуже багато людей запрограмують свій наступний рік. Деконотортесанта. А навесні відбувається програмування наступного року Еленторта, і від того, як ви проведете цей тиждень, в якому настрої кінторетесанта, буде залежати ваш рік. Еосон терентасокта.
А ми вас дуже любимо. Лінтор та це куратори світла, простір, абсолют і нукуарта. Ви можете завжди до нас звертатися і отримувати від нас будь-яку допомогу. Ми завжди поряд з вами. Але ми не можемо втручатися, поки ви не покличете нас. Елекуаренте. Ми дуже любимо вас. Ісо аленто актента. А ваша Isita Gaya і куратори світла, простір, абсолют.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.